Намасте, любі друзі! Рада вас знову вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім про життя та смерть Меттью Перрі, як ви і просили в моєму інстаграмі. До речі, всякі різні опитування я проводжу в інстаграмі, там же ще можна до мене записатися на консультацію або замовити прогноз на рік. А всі деталі щодо навчання у мене в моєму телеграм-каналі, також посилання у описі до цього відео. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки і написати будь-який коментар для того, аби цей канал міг хоч якось розвиватися і набирати перегляди. Поїхали тепер до карти Меттью Перрі. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо в нього, що він у нас є висхідний рак і асцендент у Ашлеші. І всі люди, в яких є якимось чином яскраво проявлена накшатра Ашлеша, її символ – це змія і також отрута цих змій, тобто отруєні змії, все, що пов'язано з отрутами і різного роду токсинами. І ми знаємо дійсно, що Меттью Перрі всеньке своє життя він боровся з різного роду залежностями. Він був і алкоголіками, він 15 разів проходив програму позбавлення цих від рехаби, реабілітацію 15 разів проходив, а також відвідав більше 6 тисяч зустрічей анонімних алкоголіків. Також в нього були з цим пов'язані хвороби. Ми це також зараз зможемо побачити. Власне, це є поєднання Сонця і Кету в другому домі, тобто другий дім – це є зловживання, Кету в другому домі, Раху в восьмому дуже часто дає якісь зловживання і схильність до залежностей, і схильність вживати щось нездорове, приймати в свій організм щось нездорове і токсичне. Власне, у нього це проявилося як алкогольна залежність, а також залежність від препаратів, в тому числі і опіоїдних. Він навіть хворів свого часу, власне, в нього це показано тим, що в нього господар шостому дому знаходиться в Діві, а Діва, господар Діви Меркурій, він є сильно уражений Кету, Кету тут майже градус в градус разом з господарем цього дому знаходиться. В нього були проблеми, ну, тобто він настільки захопився цими опіоїдами, що він пошкодив свій шлунково-кишковий тракт, і йому навіть частину кишечника вирізали, і потім ми навіть побачимо це в його періодах. Ну, власне, це трапилося в 2018-2019 році, і ми можемо бачити, що в нього в той час був якраз період Меркурія Сонця, бачите? Ось тут вони знаходяться, і, власне, це спричинило, у них є оця пов'язка з господарем шостого дому, і це, власне, спричинило проблеми з його шлунково-кишковим трактом.
Тобто сонце, яке доволі сильне, тут його не врятувало, а навпаки принесло йому розплату за власні ось такі помилки і за власні залежності. Так, він міг би з ними боротися насправді, але ну, Ашлеша Накшатра, вона дуже підступна і хитра, і вона не дає, майже не дає ніяких шансів. Тобто з такими комбінаціями, що в нього от Раху в восьмому, Кету в другому, асцендент Ашлеші і ще плюс Венера в накшатрі Пунарвасу, вона дуже сприятлива, дуже добра, але якщо людина знаходиться в Тамагуні, тобто потикає гріховним своїми якимось прив'язаністю, то вона просто добиває цю людину. Також цікаво те, що в нього якраз Сатурн знаходиться в падінні в його карті в 10-му домі, що говорить про те, що він був не суперкласним, <laughs> він не був трудоголіком. Ми дійсно бачимо, що він трішки закинув свою кар'єру після друзів, тобто він добився успіху, але, власне, так, дійсно, успіх, <coughs> вибачте, успіх йому дало це сонце в другому домі, а також Венера в 12-му, вона дає всесвітню славу і популярність. Також цікаво подивитися на те, що в нього, власне, Сатурн, який є в падінні, він є господаром сьомого будинку, будинку стосунків. І ми знаємо, що дійсно йому так і не вдалося збудувати якісь більш-менш гарні стосунки, незважаючи на те, що він зустрічався з прекрасними красунями, наприклад, навіть з Джулією Робертс, яка була дуже популярна свого часу, в 90-х з нею мутив, але ну, це не склалося. І в нього Арудха Лагна якраз знаходиться в цьому самому будинку, і всі думають, що він, знаєте, такий компанійський хлопець, але при цьому це є козиріг, і всі його трішки побоювалися, і всі думали, що він доволі жорстка людина, і ну, все важко. З ним важко побудувати стосунки, насправді так і було, тому що люди, в яких, ну, насправді я вже казала це на своєму курсі, що висхідним раком, а в нас, власне, Меттью Перрі є висхідний рак, дуже важко побудувати якісь стабільні стосунки, власне, через те, що сьомий дім припадає на Козорога. З Козорогом дуже важко будувати стосунки, особливо з Козорогом в сьомому домі. І також оце, власне, накшатра Ашлеша. І ще раки, вони дуже, знаєте, це дуже розумний такий брахманічний знак, але це при цьому знак усамітненості і, ну так, лишіть мені все в спокої, не чіпайте мене, будь ласка, тільки не говоріть до мене. Власне, таким і був Меттью Перрі, про що може свідчити, ну, не тільки його мемуари, а також відгуки про нього. А, власне, можемо перейти до періодів, подивитися, що в нього якраз от в цей час, коли був період Сатурна в падінні, в нього були аварії, І, власне, в період Сатурна Меркурія, тобто Меркурій є господарем, у нього виходить 12-го дому, дому втрат, якихось неприємностей, це є Дустхана, а також Сатурну, який є сам по собі в падінні і управляє при цьому сьомим будинком і восьмим, знову ж таки, будинком неприємності. Він кілька разів в цей час, в цей період потрапляв у аварії, як автомобільні, через п'яне водіння, так і на воді аварії, то Ашлеша, власне, дає аварію на воді, тому що це така, ну, це рак, водний знак, і, власне, дав проблему. Він все погано почав поводити, він почав напиватися, і, власне, вода йому, по суті, відімстила за це все. І він потрапляв в аварію, і з того часу він просто пристрастився не тільки до алкоголю, а й до вікодину. Всім сумнозвісного вікодину з серіалу про доктора Хауса. І, власне, період кету почалася його сильна залежність, потім він проходив рехабу десь приблизно з 2000-х років. Період Сатурн-Венери, знову ж таки, включені 10-12 будинки, а також <clears throat> пам'ятаємо, що Сатурн знаходиться в падінні в нього, був доволі несприятливий період. Власне, його популярність також почалася, йому Сатурн дав роботу, знаходячись в 10-му домі, і дав йому всесвітню популярність. Але все-таки в падінні Сатурн, він потребує сильного пропрацювання. Тобто людина для того, аби бути успішною і бути, скажімо так, не такою гримзою, то потрібно цей Сатурн дуже добре пропрацьовувати. <laughs> Він його не пропрацьовував, а навпаки заливав алкоголем, тобто включав якраз Раху у восьмому домі. І це дало всім цей відомий результат, що він був дійсно дуже популярний, він до сих пір такий, ну, люди його люблять через його цього персонажа Чендлера Бінга. Але, ну, тобто в реальному житті з ним було важко, бо в нього був непропрацьований Сатурн і дуже все печально. Власне, якраз також ці періоди Меркурія, Меркурій в другому домі через те, що він їв, вживав через рот собі, пхав всяку отруту, йому Меркурій почав мстити також у свій період, хоча, по ідеї, в нього період мав бути доволі таки сприятливий і дати нову якусь роботу, в тому числі і бізнес. В нього би получився якийсь класний проект замутити, можливо, навіть не пов'язаний з кінематографом, але тим не менше ми знаємо, що, власне, в період Меркурія Раху, Меркурій в нього, власне, управляє, ми бачимо, 12-м будинком, так, сам знаходиться в другому будинку, І в період Меркурія Раху, от Раху, власне, в нього в восьмому будинку, восьмий будинок – це дім смерті, він помер. Власне, от, коли було включено 12 Дустхана, яка також відповідає за потойбіччя, за втрати, ну, не зовсім за смерть, але також цим дотичним чином пов'язано, за потойбіччя, за той світ. І восьмий дім включено. Восьмий дім – це безпосередньо смерть або трансформація. І він цілком міг пережити, ну, якби пропрацьовував вже і не тільки свій Раху, а ще й Меркурій. Також відомий такий момент, що от, власне, цей Кету дуже сильно вплинув, Раху і Кету дуже сильно вплинули на Меркурій, на його розум, на здатність адекватно сприймати реальність. Ми бачили, що в нього в останні дні трошки шарики за ролики заїхали, і він всяку фігню в інтернеті ніс про Бетмена, про Метмена, коротше, йому трошечки заклинуло. І, власне, це чітко по цьому, чітко по Меркурію і чітко по Раху. Ось такі ось моменти. І, власне, по суті, ну, Раху його добив. Так, дехто там починає влаштовувати якісь, типу, конспірологічні теорії, що він на рахунок його смерті, але насправді його смерть була не насильницькою, просто, ну, виходить, що, ну, Раху його добив. Можливо, від нас приховує те, що він все-таки був в той час в стані інтоксикації, можливо. І також ми бачимо, що його власна рідна накшатра, накшатра води, Ашлеша, вона, власне, його прикінчила, Ашлеша його забрала. Ашлеша, вона спокушає людей алкоголем, інтоксикаціями, наркотиками. Але при цьому дуже уважно дивиться. Якщо людина не піддається цьому, вона дає дуже гострий розум, дає успіх. Але якщо людина ламається, якщо вона слабка, Ашлеша дуже жорстоко наказує. Бачимо, що це були інтоксикації, все було доволі трагічно і, ну, власне, людина помирає від цих інтоксикацій і забирає таким чином вода і інтоксикація. Власне, таким чином він від нас пішов. Незважаючи на те, що в нього був дуже сильний місяць, мали бути якісь хороші, сприятливі стосунки з матір'ю, красиві в нього будинки були, незважаючи на дуже рішучий класний Марс, такий саркастичний в Скорпіоні, в накшатрі Дж'єштха, що дає дуже гострий язик, незважаючи на те, що Венера в нього знаходиться в такій відомій накшатрі Пунарвасу, яка не дозволяє бути козлом. Так, тим не менше його доля склалася ось таким ось чином. В принципі, все доволі передбачено, але в нього було дуже багато, в нього дуже хороша карта для того, аби нести в цей світ добро, і тим більше він прийшов в цей світ без боргів, в нього немає жодної ретроградної планети. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що в нього навіть Раху і Кету Нерухомі, не ретроградні. Тобто він прийшов дуже благочестивий сюди. І насправді я так думаю, що він просто своє життя зіпсував, і він міг дуже багато дати цьому світові, насправді. Але, ну, виходить, що він дав слабину, зламався і все вийшло не дуже вдало. Дуже шкода мені, але тим не менше вже як я. Щиро вдячна вам за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, пишіть коменти до цього відео і, будь ласка, напишіть, чи гороскоп ви хочете далі бачити, гороскоп Камерон Діас чи Брітні Спірс. Всім дякую, всім па-па!